Доброго дня. Я хочу вам зачитати звертання від всіх почесних громадян Одеси до нашого президента. А з якого приводу, ви зараз почуєте. Шановний пане президенте, ми, почесні громадяни Одеси, звертаємося до вас не лише як представники громади, а як люди, для яких це місто – частина душі, його історія, його гордість, його майбутнє. Одеса завжди була більше, ніж просто порт. Це ворота України до світу, місто, де перехрещуються історії народів, культур і поколінь. Тут ніколи не бракувало сили духу і почуття гідності. І саме ці якості допомагають нам вистояти сьогодні, у час повномасштабної війни. Тому нас глибоко обурюють спроби посіяти розбрат і сумнів у стійкості нашої громади. 24 вересня 2025 року на сайті Президента України з'явилась петиція про введення у місті Одеса військової адміністрації. Для нас очевидно, що такі ініціативи не мають підстав. Під керівництвом мера Геннадія Труханова міська влада забезпечує стабільне функціонування всіх сфер життя навіть під час повномасштабної війни. Одеса посідає друге місце серед усіх міст України за обсягом допомоги фронту. З міського бюджету громади вже спрямовано понад 3 мільярди гривень на підтримку армії. Міська влада ремонтує житло, школи, лікарні після обстрілів, підтримує ветеранів, переселенців, людей похилого віку. Місто зберегло кожну соціальну програму, не припинено фінансування ані освіти, ані медицини. Шановний пане президенте, 25-й рік оголошено вами роком безбар'єрності, і саме наше місто стало першим, де було створено Раду безбар'єрності під керівництвом Одеського міського голови, яка за оцінкою уряду є однією з передових в Україні з виконання поставлених вами завдань. Починаючи з 24-го року в Одесі системно здійснюється масштабна робота з відновлення міської інфраструктури, реалізовано інфраструктурні проекти за підтримки Світового банку. Разом з тим, для повної модернізації всіх комунікацій та систем водовідведення Одесі необхідна підтримка держави. Місцевий бюджет не дає змоги самостійно забезпечити фінансування низки масштабних проєктів, від яких безпосередньо залежить безпека, екологічна стабільність і комфорт мешканців міста. Відповідно, у питанні розвитку міської інфраструктури, зокрема систем водовідведення, необхідна скоординована співпраця всіх рівнів влади, про що говорила прем'єр-міністр України у пропозиціях до місцевої влади Одеси. Ми знаємо, що місяць тому до системи DREAM було завантажено відповідні проекти на суму понад 3 мільярди гривень. І ми просимо підтримати цю ініціативу міської влади.
Одеса вистояла у бурях історії, роки воєн, окупації, катастроф. І сьогодні вона знову на передовій, не лише військовій, а й громадській. Наше місто під керівництвом Геннадія Труханова переконливо доводить, що здатне тримати лад, допомагати армії, дбати про людей і відновлювати зруйноване. За роки повномасштабної війни Геннадій Труханов показав себе як людина, яка об'єднує місто і містян навколо спільної мети – нашої перемоги. Злагоджена робота місцевої влади і міського голови дала змогу оперативно відновити після руйнувань системи життєдіяльності міста вже третю воєнну зиму. Пане Президенте, у нас спроможне та ефективне місцеве самоврядування, яке діє за європейськими принципами прозорості, демократичності та партнерства з громадою. Сьогодні ми, почесні громадяни Одеси, наш міський голова, стоїмо єдиним фронтом держави і міста, влада і громада. Одеса повинна залишитись містом сили, гідності та єдності. Ми звертаємося до вас із проханням відхилити петицію, яка пропонується введення військової адміністрації в Одесі. Ми просимо вас підтримати шлях подальшого розвитку нашої громади під керівництвом Одеського міського голови Труханова Геннадія Леонідовича, шлях партнерства і спільної роботи. З повагою, почесні громадяни Одеси.